Вітаю! Сьогодні 28 жовтня і це мій корисний сніданок. Готую кашу кіноа, білу кашу кіноа і салат. Салат не знаю з чого. Ну, із того, що є. Є латук салат, трошки томатів чері, цибулина, шалот і авокадо. Авокадо, я підозрюю, що може бути не дуже гарне, бо дешеве придбала. Так, ви знаєте, як дешеве придбали, іноді одразу можна викинути. Так. Подивимось. Є виноград і груші. Так, до салату щось, мабуть, грушу покладу. Так. А це перець, це зелений перець. Я купую, щоб їсти, щоб гарне волосся було, але він в мене дозріває. Так. Ой, знаємо, що щось корисне, але ж робимо щось так, я купила, але ж не з'їла. Тому робимо салат. Цибуля, томати порізані, зелений перець. Так, я сміюсь. Але ж він все одно не такого кольору, як зізрив, трошки помаранчевого. Так, це груша. Це з двох авокадо. Стільки. Так. Бо дійсно багато відходів. Так що, якщо купуєш щось дешевше, мабуть, не дуже. Не дуже, це не дуже. Для гаманця, так. І салат порізала. Латук. Додам сіль і оливкова олія холодного віджиму, нерафінована, вона з гірчинкою. І це корисно. Сніданок готов. Будемо їсти кіноа. І я хочу сказати, якщо хтось спробував кіноа і не сподобалось гірке, то ви просто негарну крупу купили. Так. А вона смачненька. Так. Салат.
Салат. Так, щось я не бачу, що в мене попадає. Ну, салата потрібно більш вживати. Так. Ось так. І окремо тільки собі я додам ще виноград. Ну, так хочу. Він не дуже солодкий, такий, як можна сказати, без смаку. Але ж, якщо ви солодке їсте, а якщо додати до салату, то дуже гарний смак буде. І не забувайте, перед тим, як їсти, дякувати за їжу. Або 2 хвилини дивитись на їжу і мовчати. Так. Навіщо? Це вам розкаже Садгуру. Я скину посилання. Так. Буду мовчати 2 хвилини. Я вже спробувала. Бо після того, як ви подивились на їжу 2 хвилини, потрібно скуштувати і смакувати, і запам'ятати це відчуття саме перше, коли ви проковтнете їжу. Так, я так і зробила. А зараз спробую при вас кашу кіноа. Дуже, дуже смачна каша. Просто, просто смачна, так. І хочеться її їсти. Так що, дійсно, купуйте гарну крупу, гарнесеньку, і каша вам дуже сподобається. Так, салат. Латук, груша, томат, перець і виноград. Я знаю, чого не вистачає. Я забула лимона подчавити. У мене лайм, лимона немає. Але ж донька з'їла так. Ось така матуся. <laughs> Собі полила, а доньки забула. Добре. Спробуємо ще раз.
Це ж інша справа. Все одно і те ж, а не вистачало кислинки. Це супер. Салат звичайний, але супер. Ну, що я можу сказати? Смачного вам і мені. Що вам сказати? Поїла, отримала задоволення від їжі і тим самим отримала дофамін. Так, ви ж знаєте, що таке дофамін, вам розповідати не потрібно. Щоб схуднути, потрібен дофамін, щоб настрій був нормальний, психіка, щоб нормальна була, потрібен організму дофамін. Так, тільки не від палива і не від кави. Так? Так що отримуйте від їжі задоволення, і це дуже гарно. А що я хочу сказати? Зараз, по-перше, я розмовляю трохи в нос. Я захворіла, хворіла 3 доби. Все, я вже здорова. Про це я іншим разом розповім. А зараз я хочу зробити цикорій. Так. Ви ж знаєте, як його робити? Ну, багато цикорій хочу, багато. Беру гарнесенькі такі цикорій. Хочу з вершками цикорій. Беру сухі вершки. Так. Я ще не читала, наскільки вони корисні, але ж придбала. Тому використовую. Ну, добре, якщо я перечитаю і вони не дуже корисні, я їх не буду використовувати. А тут з'явилась пінка. Ви знаєте, як я в дитинстві не любила пінку. А зараз навпаки. Отаке буває у нас, так? Так. Ого, гаряче. Щось я наробила. Так. А, цикорій. Я згадала за цикорій, бо вчора всілякі трави доставала, і цикорій попався. І щось коробочка тут, не коробочка, а пакетик прорвався. Я не знаю, чого. Мабуть, міль прогризла. Треба подивитись. Якщо міль, <laughs> то потрібно викинути однозначно. Але ж, якщо хочете ви лікувати щось. Ну, мабуть, сахарний діабет, або ще багато чого. Цикорій не ось цей потрібен. Так, і є ще рідина цикорій. Ні. Лікуватись потрібно брати корінець. Все. Я вам нагадала? Так, що мені потрібно зробити? Потрібно витерти. А ми сьогодні не про цикорій, не про хворобу, а про задоволення. Так. Ну і про задоволення, і про кашу. Ось це теж каша кіноа. Я її вчора ввечері зварила. І не коштувала, не захотіла. Мабуть, я не отримала б задоволення від цієї каші. А це ж теж кіноа. Але ж зараз покажу. Зараз покажу. Оце кіноа, що я сьогодні готувала. Так. Дрібнесенька і смачненька-смачненька. Так. Вона буває чорна, коричнева і як вишня кольору. Так. Бордова. Ось це теж кіноа. Бачите, іноземною написано. Кіноа. Кіноа. Але ж вона ось така легенька-легенька. І я її вчора готувала. Ось така вона воздушна. А вийшла ось така каша. Ну добре, я зараз при вас покуштую, що це вийшло. Ну, вона холодна. Так, куштую при вас. Навіть не знаю, що нагадує. Але ж їсти можна. <laughs> А вчора не захотіли її їсти. Якось не внушила довіри. Ну, нормально, на смак нормально. Але ж зовсім не така, як звичайна кіноа. Ось це. Знаєте, що це нагадує? Як попкорн. А кажуть, так, я вже <laughs> захотіла ще скуштувати. Даремно мені їли її вчора. Дуже цікавий смак. Дуже цікавий смак. Згадаю, що нагадує, напишу. Так.
Так що я хочу сказати? Якщо хто знає, як використовувати ось таку легеньку кіноа, пишіть, будь ласка, буду дуже вдячна. Але ж я ще прочитала, що можна додавати до випічки і можна класти в йогурт. Так, то ми сьогодні <laughs> додамо до цикорію і будемо ось це вживати. Чи пити, чи ложкою їсти. Ось таке баловство. Так. Ну, вигляд не дуже. Так, що вам можу сказати? Ну, я знову не те ще зробила. Додала до гарячого, а не до йогурту. Ну, цікаво. Що я можу сказати? Цікаво. Такі малесенькі попкорнчики. Як цікаво. Потрібно буде дійсно спробувати з йогуртом. Бо з напієм, ні, ну так, можна їсти, но пити буде незручно. Я думаю, що це потрібно багато додавати і їсти ложкою. Яка смакота цей цикорій. Слухайте, а запах так, однаковий, так, однаковий. Бо це одна крупа. Тільки вариться вона не дуже швидко. І колір змінює. Ну, добре, не буду чіплятись до вас. Отримуйте від їжі задоволення, і це для здоров'я супер. А хто дійсно знає, що це таке і як його використовувати більш, то, будь ласка, пишіть. Ходіть здорові, па-па.